Задекларувати доходи – саме до цього закликають обласні податківці. Так, податкова декларація про майновий стан і доходи, отримані громадянами у 2014 році, подається до 1 травня поточного року. А для тих громадян, які бажають отримати податкову знижку, упродовж всього року. Декларація подається до податкової інспекції за місцем проживання платника.
Якщо платник податків бажає подати декларацію поштою, то я хочу зазначити, що поштове відправлення повинно бути оформлене за 10 днів до граничного терміну подачі декларації, тобто до 20 квітня 2015 року. Також платники податків мають можливість подати декларацію і електронній формі. Для цього потрібно оформити електронні цифрові підписи.
Відповідно до Податкового кодексу України, всі громадяни, які отримали у 2014 році доходи, що підлягають оподаткуванню, повинні їх задекларувати до 1 травня цього року та до 1 серпня сплатити зазначену у декларації суму податку на доходи.
На сайті Державної фіскальної служби є створений відповідний сервіс, який називається «Декларування доходів громадян 2015». Тут усі платники податків можуть ознайомитися із способом заповнення декларацій, із нормативно-правовими актами щодо декларування доходів.
За даними поданих декларацій, нараховано до сплати податку в сумі 900 тисяч гривень, до повернення – 200 тисяч гривень. Так, в порівнянні з минулим роком нараховані до сплати суми збільшились на 500 тисяч гривень. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.